Доброго ранку, діти! Запрошую вас у подорож до міста букв. І мені здається, що на нас вже чекають. Подивіться, який незвичайний птах. Чи знаєте ви, що це за птах? У нього довгий вузький дзьоб, тіло видовжене, крила строкаті, а який яскравий чуб. О, чуб птаха розкрився, мов віяло. Петрик з Оксанкою здивувалися і сказали: О, вимовмо і ми. О. Побачив птах дітей такими здивованими, засмутився і говорить.
Отакої. Хотів познайомити вас із печаткою звука О, буквою О. А ви з нею вже знайомі.
Настав час знову дивуватися Оксанці та Петрикові.
Як знайомі? Ми ще не знайомі з печаткою звука О.
А ви подивіться на себе у дзеркало. Ви зараз промовляли звук О. І печатка звука О, буква О, з'явилася у вас на губах.
Подивилися діти на свої губи у дзеркало і радісно закричали.
Ми зрозуміли, буква О подібна до...
А на що схожа буква О, діти? Буква О на сонце схожа, і на бублик, і на обруч, мов кермо. Я хочу взяти круглу букву обіруч. Кажіть мені, розумні діти, на що схожа буква О? Зраділи діти, що познайомилися з печаткою для звука О. Буквою О. Ось вона яка. Це маленька буква О, а це велика. А ви пам'ятаєте, що потрібно зробити для того, щоб зазвучав звук О?
Для того, щоб він зазвучав, потрібно подивитися на позначку печатку, пригадати, який звук вона зачаклувала, та назвати його. Перевіримо. Я вам показую букву печатку, а ви називаєте звук. Я відкриваю захований зачаклований звук, а ви його називаєте.
О!
Молодці, діти! Ви прочитали букву та розчаклували звук О. Діти, допоможіть білочці зібрати в кошик горішки з буквою О. Молодці, діти! Ви зібрали всі горішки з буквою О. А зараз я пропоную декілька творчих завдань, щоб ви краще запам'ятали букву та звук О. Розфарбуйте букву О червоним олівцем. Зліпіть букву О з пластиліну. Викладіть букву О з гудзиків. З якою буквою, діти, ми сьогодні з вами познайомились? На що схожа буква О? Молодці! Буква О дуже радіє. Вона познайомилася з дуже розумними дітьми. До нової зустрічі, малята!